Слава Богу, брати та сестри. До цього часу допоміг нам всім Бог. І ми чули переді мною, брат Славік молився і казав, що Божа любов продовжилась до всіх нас. Він нас полюбив, Він нам дарував все необхідне, щоб ще і сьогодні ми могли зібратися так тихо, спокійно, мирно в Домі Божому і прославляти Його ім'я, вислуховувати Його Слово, Його заповіді, Його науку. І хочеться знову казати за це слава Богу. Богу належить слава. Йому належить, що Він кожного із нас береже. Йому належить слава, тому що Він є Бог наш, Він є наш Творець, і Він бажає, щоб ми Його прославляли. Когось в домівках Бог зберіг, когось в дорозі Бог зберіг, в тому числі і ми мали поїздку. Вчора приїхали із передової, в Херсонській області були, роздавали ось цю допомогу людям в нових селах, в інших, це ближче вже до Нової Каховки, починаючи від Антонівського мосту, по тих селах поїхали вздовж Дніпра, трошки далі від Дніпра, і роздавали, і люди задоволені, і навіть такі моменти приходиться чути, що каже, коли привозять із церков і роздають прямо нам в руки, ми отримуємо за, за ну, ось цю допомогу, і вони радіють в тому, що воно до них доходить. Тому що є такі моменти, що привозять і просто вигружають десь там на складах, і каже вже місцеві керівники, які керують ось тим всім, то є такі люди, які просто не отримують цього всього. А навіть є такі моменти, що каже, ми отримуємо за гроші ось цю допомогу. І вони дуже раді, коли воно доходить прямо в руки їм, вони дякують. І навіть до нас один підійшов чоловік і каже, ну, ми зрозуміли, чому він так каже. А він каже, ну це неправильно, це ви так роздаєте, це ви людям таку якби поблажку дали, ну і так ніби як незадоволений тим всім. А тому що він хотів, щоб ми до нього завезли, десь там розгрузили, і він цим всім керував. Ну, є такі моменти. І хочеться також, щоб з вами разом прославити нашого Бога за те, що Він нас зберіг, Бог допоміг, Бог охороняє. Давайте всі разом скажемо слава Богу за це. Ми сьогодні маємо ось такий святковий день, де нагадуємо про славний в'їзд нашого Господа Ісуса Христа. І ми вже чули про те, що Ісус Христос говорив, вже нам сьогодні згадувалось про те, що Він казав до Єрусалиму, що каже, якби хоча б ти в цей день зрозумів. А я так думаю про кожного із нас, про себе, про, про всіх нас, християн. А ми сьогодні розуміємо, що служить для миру нашого, А потім думаю, напевно, в якійсь мірі розуміємо. Тому що навіть і сьогодні і не раз приходилось бачити таку картину, що ми розуміємо, ми знаємо, ми читаємо Святе Писання, нам Бог відкриває, як нам поводитися християнам. Навіть в тому числі і в домі молитві. Написано, каже, я пишу, щоб ви розуміли, як поводитися в домі Божому. І так не раз попало в очі і сьогодні. Дивлюся, один говорить, а другий раз його вбік. Ну, ми розуміємо, що в домі молитві ми маємо себе поводити, ну, якось по-іншому. І ці моменти надихають нас, ми знаємо про те, що ми знаємо Бога, ми знаємо Писання, ми розуміємо, як поводитись в домі Божому, хоча це не є якісь там закони, хоча це не є якось так, ну, консервативно, ми є свобідні християни під благодаттю Божою, але ми самі маємо розуміти, що є місця, де можна щось по-іншому себе поводити, є місця по-іншому ще потрібно поводити себе. І е, ми знаємо, що за кафедрою, коли дуже такі розпоясані вже проповідники, де тільки на один сміх, то на ці моменти є інші місця. Там є цирк, там є клоун, там є інше щось. А ми, християни, розуміємо і в якійсь мірі, ну, наскільки нам Бог дає сили, ми так стараємось і поводитись. І це є добре, це є в якійсь мірі також є правильно, хоча це не є буква закону. Читаю один вірш, який записав Давид в одному із псалмів, це двадцять четвертий псалом, десятий вірш. Хто ж він? Той цар слави, Господь сил небесних, він цар слави. Давид ось такі слова залишив в псалмі, і я думаю, не просто так він ці слова записав, він співав, оспівував ці слова і каже, хто ж він? Хто ж той цар слави? Хто ж це такий він? І каже, Господь сил небесних, він цар слави. Слава Богу нашому! Йому слава належить, тому що він цар слави. Нема іншого не під небом, не на землі, ніде нема іншого сильнішого за нашого Господа, за нашого Бога, за Ісуса Христа, тому що Богу Триєдиному належить слава. Він цар слави. І ось на цю думку хочу сьогодні для кожної із нас залишити, що вся слава для нашого Бога. Він цар слави. І ось коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, то ось ці події, коли описували євангелисти, пізніше розділили на такі підрозділи. І ось цей підрозділ, який якраз описує в'їзд Ісуса Христа, то вони такий заголовок дали «Славний в'їзд», або ж інший євангелист каже «урочистий», або ж інші, хто переводив ось ці переклади, каже «урочистий в'їзд Ісуса Христа», «славний в'їзд Ісуса Христа». Тому що ось цей в'їзд якраз був е, сцентрований на тому, як Ісуса Христа перед розп'яттям прославили. Е, читаю із цієї події, вже ми чули, але прочитаю ще три вірші Євангелиста Матфія, двадцять перший розділ, восьмий вірш. І багато людей простилали одежу свою по дорозі, а інші ж різали віття з дерев і стелили по дорозі. А народ, йдучи перед ним і позаду, вигукував: «Осана сину Давидовому, благословенний грядучий в ім'я Господнє, осана на висоті». А як Ісус увійшов в Єрусалим, все місто заворушилося, питаючи: хто це? Ми можемо собі уявити картину таку. Хтось входить в город, і все місто заворушилося. І повстало питання, хто це такий? Хто це увійшов в город наш? Слава лине, щось неймовірне відбувається. Хто це такий? Ми в сьогоденні можемо бачити, що коли приїжджає якась зірка до нас в город, то вже якась є заворуха, і нам цікаво з ним зустрітись, нам цікаво з ним навіть сфотографуватися, щось спитати, і це приємно якось надихає кожного із нас. А то щось неймовірно відбулося. Стали вигукувати славу, стали вигукувати осану, стали підстилати ось той одяг, ось те віття з дерев ріжуть. Щось неймовірне відбувається. І кажуть, хто це? Але Давид вже за багато років до того сказав, це цар слави, слава нашому Богу. Це цар слави увійшов у город. І якби ось ці всі люди зрозуміли про те все, то вони б також вклонились і віддавали ось ту славу. Але певно, тому що й так і згадано в священно, в Святому Писанні, що не всі це зрозуміли і не всі віддали славу для Бога.
Зворушилося місто, але по-іншому сприйняли. Хтось скреготав зубами, можливо, хтось думав, як це зробити, щоб вже це все зупинилося. Люди пішли всі за ним. Що це таке відбувається? Вже скоро дійде до того, що в нас владу відберуть і віддадуть для іншого. Не зрозуміли, хто увійшов у город. Не зрозуміли, що увійшов цар слави, той, котрий дає життя, дає життя вічне. І в нього потрібно повірити. І не потрібно бігати за ось тою славою цієї землі. Якби, каже, зрозуміли, увійшов цар слави, той, котрий дає вічне життя. Ця слава, вона також належить і церкві Божій в якійсь мірі. Бог дозволяє людям, котрі вірять в нього, котрі смираються, то своє благословіння для церкви своєї. Тому що ми знаємо, що Святе Писання каже, що Бог гордим противиться. Це не просто так сказано. Це не тому, що так Бог, ну, записав і все, повелів записати ось ті слова і все. Ні. Але каже, смиренним дає свою благодать. Бог підносить тих, котрі смираються перед Ним. А коли людина сама себе починає прославляти, підносити себе, Бог противиться. Це гидота перед Богом. Богу це не подобається. Бог не віддасть своєї слави, тому що Він цар слави. І кому Він захоче, Він сам дасть. Він дасть нагороду навіть і тут, на цій землі вже може людина отримувати ось те благословіння, ось ту благодать від, від Бога, від Царя слави. Бог доручає для кожного із нас і дає добре життя для тих, котрі покірні перед Ним, котрі смиренні перед Ним. Бог дає своє благословіння. І чомусь так положилось мені прочитати деякі вірші, які записав апостол Павло до Єфесян в п'ятому розділі. Ми їх знаємо, їх часто читаємо на вінчанні або ж чуємо на вінчанні. Я читаю з п'ятого розділу двадцять п'ятий вірш і нижче. Чоловіки, любіть жінок своїх, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистити її водною купіллю в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має плями і порока чи чогось подібного, але щоб була свята і непорочна.
Ісус Христос через свій прихід, через свої страждання, не тільки Він в'їхав в Єрусалим, отримав ось ту славу, але Він продовжив до кінця, звершив все і постраждав, взяв на себе всі провини. І Він взяв і через ті страждання Він освятив церкву для себе, очистив її, каже, водною купіллю в слові. В слові людина очищається, через Слово Святе людина читає, розуміє, вона очищається. І все це зробив Ісус Христос заради нас на Голгофському хресті. Він взяв ось ті всі наші провини, закинув за хребет, і людина, котра вірить, вона старається очищати. І навіть коли ми оглянемось позад свого життя, і є що згадати, нема що розказати, але ми до Бога приходимо, Він прощає, очищає і надалі дає нам сили йти за Ним. І часто люди шукають, молоді дівчата шукають принца, як ми знаємо, на білому коні. Але ми сьогодні чули про того принца. Це Ісус Христос на білому коні. І коли людина не буде мати в серці своєму ось того принца Ісуса Христа, то в цьому житті вона не знайде. Але коли людина близька з Богом, чи то молода, молода дівчина, чи то молодий хлопець, коли вона близька з Богом, надії свої покладає на Ісуса Христа, тримає в своєму житті Ісуса Христа, то який би чоловік не попався, яка б дружина не попалася, попадеться від Бога і буде добра. Можливо, комусь вона не красива, йому буде гарна. Можливо, комусь покажеться, що вона не така, як потрібна. Але в тій сім'ї буде мир, в тій сім'ї буде злагода, тому що відкрився Цар слави. І ось той чоловік буде для неї принцом, тому що найголовніший принц Ісус Христос, то і чоловік буде принцом в її сім'ї. Якщо в чоловіка принцом або ж головний в сім'ї Ісус Христос, Цар слави, то і дружина буде принцеса в нього. Він не буде казати, що в мене така дружина, що не можу далі терпіти. Ні, тому що він розуміє, що Ісус Христос наділив все. Він знає, як жити в сім'ї. Він знає, як поводитись. Він знає, кому потрібно спочатку віддати славу. А тоді буде бачити в своїх очах дружину, якось ту принцесу. Хай би Бог і в цих моментах нам Бог допоміг правильно поводитись в нашому житті, щоб бачити церкву Ісуса Христа, в яку ми ходимо, нашу церкву Рафалівську, що церква є добра, тому що церква вірить в Царя Слави. І наша церква є славна. Можливо, не зовсім так, як комусь із нас хотілося б, але наскільки Бог дає сили, ми трудимось, ми стараємось, ми молимось, ми читаємо, ми працюємо так, як кожному із нас Бог доручив.
Тому що в нас є Цар слави, і ми бачимо церкву Ісуса Христа, як ось ту царицю, ось ту славну церкву. І ми прославляємо за це Бога, тому що Бог нам дав добру церкву, тому що Бог нам дав добрих людей, котрі нас оточують. І ми мирно живемо, тому що ми розуміємо, що служить до миру. Ми прославляємо за це Бога навіть тут, на цій землі. Але прийде той час, що церква Ісуса Христа ще більшу славу отримає. Не просто так тут на землі, знехтуючи так в нашому тілі, бо тому що багато у нас питань є, але ми вже сьогодні співали, чули, оспівали, що прийде той час, де не буде сліз, не буде страждань. Тоді церква Ісуса Христа отримає славу найвищу там на небесах. Це все залишиться. І нам до цього потрібно стремитись, потрібно дійти. І до Филип'ян апостол Павло говорив, що каже, знайдуться ось такі люди, яких слава їхня буде в соромі. Тобто слава тут ще на землі, ту, до якої вони стремились, вона буде в соромі. Тому що не до такої слави стремились. І знову ж таки вернемось, не смирялися перед Богом, не смирялися перед Царом слави, але себе возвишали. І такі, таких слава, каже, буде, слава їхня буде в соромі. Коли читаємо третій розділ до Филип'ян, вже останні вірші, двадцятий, двадцять перший, то апостол Павло також звертає кожного із нас увагу на те, що церква Ісуса Христа перейде до іншого життя і отримає славу від Бога вже там на небесах. І він каже, наше ж життя на небі, звідки ми очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібне до Його славного тіла силою, якою Він діє і покоряє собі все. Ми не можемо того всього уявити, але в якійсь мірі ми віримо, що так станеться. Ми думаємо, якось роздумовуємо над тим, що стане наше тіло, переміниться. Воно не таке стане, воно стане славне. І тоді в нас багато що відпаде. Я думаю, що от деколи нам приходиться чути таке, що ну як попаду на небо, я там запитаю, запитаю щось про інше, про те, про когось запитаю. Я думаю, що не потрібно буде питати. Ну це така моя особиста думка, що там воно все стане на свої місця, ми просто зрозуміємо, воно нам все саме відкриється. І тоді потреби не буде нам в тому, щоб щось питати.
Чому така дружина в мене, можливо, була? Чому такий сусід в мене, можливо, був? Ми там побачимо, чому ми такі були і чому ми туди попали. Тому що ми тут, на цій землі, повірили в Ісуса Христа. Ми тут старалися жити так, щоб ось ту славу отримати. І прийде той час, ми отримаємо йому її. Хай би нас Бог вселяв ось цю віру більше. Хай би в нас ось ця надія не гасла, щоб ми більше і більше зміцнялися. І насправді прийде той час, брати та сестри. Прийде. Не опускаймо рук, прийде той час, Бог перемінить наше тіло. І ми увінчаємось ось тою славою, і ми будемо просто співати, прославляти нашого Бога за те, що Він нам відкрився свого часу, за те, що Він нас спас, поселив серед себе, і вічно будемо славити нашого Бога. Це Слово Боже нас так навчає. І ми віримо в те, і хай не згасає в нас віра в те, віддаваймо славу для нашого Царя слави. Йому належить слава. А зараз закінчуємо служіння молитвою. Амінь.